Голос. Голос. Все, нема сиру. Нема? Ти так швидко все з'їв? Молодець. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися своєю закупкою з А Т Б. Сьогодні мене А Т Б дуже-дуже порадувала своїми знижками. Мій чек вийшов на тисячу шістсот двадцять шість гривень сорок п'ять копійок. І знижка була по картці А Т Б шістдесят одну гривню. Тому карточку з А Т Б дуже вигідно оформлювати. Не забувайте про це. До, до речі, в нас є менеджер в магазині, який допомагає, ну, оформити цю карточку. І першим ділом я взяла ось таку фанту. Вона коштувала сорок сім гривень сорок копійок, але в мене ще була додатково на неї знижка, бо я маю картку А Т Б. Тому фанта мені обійшлася дуже вигідно. Готуємося, як кажуть, потрохи до свята. Так, далі я взяла сік Галіція. Це йде у нас яблучний, прямого віджиму, без додавання цукру, барвників, консервантів.
Так, і такий сік у нас коштував сорок три гривні двадцять копійок, теж ішла додаткова знижка, тому ну, мені трішки він вийшов дешевше. Ще була гарна акція на молоко, але таке, знаєте, ультрапастеризоване, три і два жира. І я вирішила взяти три упаковки відразу. Тут у нас йде нуль дев'ять, дев'ятсот мілілітрів йде. І вирішила зразу зекономити, взяти три пакети по акціям. Термін придатності дуже хороший і ну, так мені дешевше. І теж була ще додаткова знижка на молоко. Далі у мене йшли консерви шпроти в олії. Є у мене ось такі шпроти в олії. Я, до речі, цю фірму бачу вперше, тому я можу сказати, що це новинка в АТБ, сто сімдесят тут грамів, і такі шпроти коштували п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. У мене ще йшла додаткова знижка. Далі ще взяла манго сок, дуже його полюбляю, сама його полюбляю, тому буду з насолодою пити. Ось мені подобається манговий сік, і такий сік коштує, це не сік, а нектар, тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, і коштував він тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Далі взяла консерву ще, так, дивлюсь по чеку, щоб не сплутати, обсмажена у томатному соусі, це кілька. Ось така шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, а не обсмажена, просто йде кілька у томатному соусі. Фірма одна і та ж, сорок одна гривня дев'яносто копійок. На ось цю в мене ще йшла додаткова знижка. Взяла масло «Фаворит» по сімдесят три гри-, о, по сімдесят три гривні, сімдесят три відсотки жирності. Таке масло коштувало сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Але щось я не зрозумію, начебто воно йшло дешевше. Напевно, я переплутала з е, ціною. Щось так. Мені здалося, що воно коштувало шістдесят гривень. Ну, може, переплутала з ціною. Так, таке буває, до речі. Е, ще взяла макаронні вироби, ось такі зірочки. Вони йшли по акції. Ще в мене була теж додаткова знижка на них. сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Взяла попкорн, своя лінія солоний, взяла три упаковки, нехай, думаю, буде. Тут у нас сто грамів, я його смажу на пательні, мені дуже він такий, знаєте, смачний, двадцять гривень тридцять копійок. Ще взяла рисове, рисове кокосове ось такий напій. Ну, я тримаю піст, тому вирішила взяти, бо він йшов по знижці, тому тільки тому взяла його. шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Ще, до речі, йшла додаткова знижка. Непогано мені, мені пішла на цей такий напій знижка. Взяла борошно «Хуторок», так, ось таку велику упаковку, і вона коштувала дев'яносто одну гривню дев'яносто копійок, але йшла мені знижка ще додаткова, бо й маю карту А Т Б. Ось таке. Буду пасхи пекти сама, тому мені це пригодиться борошно.
Далі ще взяла цукор двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, взяла два кілограми. Нехай про запас буде мені ось такий. Тут у нас йде по кілограму. Ну, своя лінія – це розумний вибір, він фасує по кілограму. Взяла нагетси, нагетси дуже йшли з гарною знижкою. І ще в мене карта АТБ, тому йшла знижка. Ось такі п'ятсот грамів, тут вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Я кажу ціни без знижки по карті, тому що не у всіх є карта. Так, прокладки взяла теж дві упаковки, бо гарна була знижка і ще додаткова в мене була знижка тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Ще взяла ковбаску, побачила, що на неї знижка, тому вирішила спробувати. Дуже багато відгуків давали за неї, що вона така дуже смачна. Думаю, і я спробую, вона ж по знижці. Вона коштує сто дві гривні двадцять копійок. Але в мене ще йшла додаткова знижка. Крекер взяла ось такий, сорок одна гривня сорок копійок. Такий він солоний, дуже смачний, тут чотириста грамів. Взяла булочки ось такі, балтійські, чотири штучки. Теж смачні, мені подобається, періодично їх беру. шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Взяла приправу свою ось улюблену. Я була в одному АТБ, не було її, а в цей я їздила такий великий АТБ, і там вона була. Вона була без знижки, але я вирішила її взяти, бо вона дійсно смачна. двадцять гривень шістдесят копійок. Далі я взяла ось таку паприку копчено мелена фірми Каміс по акції шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Взяла ще до картоплі своя лінія, теж вона мені така приправка подобається, десять гривень сорок копійок. І взяла ось до курки, так, ось таку приправку, теж своя лінія, і теж коштує десять гривень сорок копійок. Взяла каву, ось таку Маккофе, тут у нас сімдесят грамів. Е, так, що ще? Вона розчинна, вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяла ось такі, так, це дочка брала сушені курячі слайси сорок сім гривень дев'яносто копійок. Морозиво зараз по знижці, ось таке великий стакан з какао і згущеним молоком вісімнадцять гривень дев'яносто копійок взяла дві пачки. Взяла сирок глазурований, ось такий солона карамель, чотири штучки взяла по тринадцять гривень двадцять копійок. Ще взяла крекер, теж на нього класна акція, ми його такий крекер полюбляємо, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Я взяла дві ось такі упаковки. Ну, в упаковці п'ять штук. Хто знав, хто брав таке печиво, той знає. Так, ще взяла я банан. Так, ось такі банани у нас по шістдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. І взяла два яблука Голден, це дочка у нас дуже полюбляє зелені яблука, двадцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Але мені обійшлося на п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Ось така Я можу сказати, велика закупка була в АТБ. Я дуже задоволена сьогодні такою закупкою. Зараз все буду розкладати по місцях, а ви ходіть в АТБ, купляйте все по знижці і будете тим самим економити свій бюджет. Всім бажаю гарного настрою, тихих і спокійних днів, без ракет, без сирен, щоб все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.